Добрий день, добрий день, добрий день! Вас вітає київський велосипедний магазин VeloViva, який розташований на Харківському шосе. До вашої уваги сьогодні пропоную гравійний велосипед від міжнародної торгової марки VNC. Модель називається PrimeRacer A5. Це самий доступний велосипед з гравійних моделей в Україні, з урахуванням, що він має гідравлічну гальмову систему, якісні покришки і достатньо велику кількість передач. Велосипед сам виробляється в Тайвані, розповсюджується суто в Україні, але марка має свою реєстрацію в Англії. Тобто це насправді європейський бренд, який має гарний насправді виробничий момент, коли роблять велосипеди на відповідальних велосипедних майданчиках, мається на увазі на гарних заводах. Велосипед відноситься до класу Gravel через те, що він має можливості в порівнянні як гірського велосипеда, так і одразу шосейному. Чому? Тому що достатньо велика кількість передач як на шосейному. 42 зубця на передніх шатунах, і позаду стоїть касета як для гірського велосипеда. Тобто це трансмісія гірського велосипеда, але колеса 28 дюймів, як у шосейного. Кермо руль баран, але посадка настільки комфортна, завдяки тому, що рульовий стакан високий, угол нахилу вілки не крутий, і посадка на цьому велосипеді комфортна, як на гірському велосипеді, для подорожей на довгі тривалі відстані. Можна тримати кермо за нижню частину ручок, щоб була більш обтикаема форма, як на шосейному велосипеді, але ось тут, тримаючи двома руками, вирівнюємо спинку і можна їздити вже як на гірському велосипеді. Також стоїть відзначити, що гравійні велосипеди мають розгортану частину керма для того, щоб сюди можна було поставити якусь сумочку, тому що всі шосейні велосипеди, вони мають кермо майже пряме, що некомфортно, якщо щось сюди поставити, якусь сумку. Тому руль розгорнут для гравійних велосипедів. Ну і основне, звісно, це покришка. На всіх шосейних велосипедах покришки тонесенькі. Цей велосипед має покришку за розміром 700 на 45. 700 на 45 ширина покришки. Це достатньо широка покришка, що дозволяє їхати по горам, по лісам, тримає дуже надійно цей велосипед. Проїхати по піску, по листві буде комфортно завдяки ширині покришки. А шосейні всі велосипеди мають тонку покришку, що некомфортно, якщо ви попадете десь на пісок. Ну і наприкінці розповідання, чому це гравійний велосипед відрізняється від шосейних, тому що багато бобишек. Ось тут можна поставити фляготримач, тут насосик, тут дві бонки для того, щоб поставити якусь сумочку, тут бонку, щоб сюди якийсь гачок повісити, тобто задній перемикач кріпиться на гачку, на крюку, то сюди можна поставити, як його ще називають, півень. Ну, це те, що має велосипед в моделі гравійним, що відрізняє його від велосипеда шосейного. Також велосипед має наступні якісні свої властивості. Обод має двойний, подвійний, це надійність велосипеда, шприхи чорного кольору, нержавіюча сталь. Повторюсь, покришка 700 на 45 достатньо широка. Обод кріпиться завдяки міцним надійним шприхам на втулку, яка цільна, алюмінієва, надійна. Втулка цільна – це надійність велосипеда. Кріпиться втулка завдяки легкозйомному ексцентрику, тобто колесо можна зняти і поставити легко, ніяких додаткових ключів не треба застосовувати. Гальмова система дискова механічна від торгової марки Логан. Торгова марка Логан – це достатньо відома в Китаї провідна компанія, яка виробляє гальмову систему на велосипеди. Вілка алюмінієва, жорстка, як її називають, ригідна. Рульова, бачите, ось тут випуклость і ось тут випуклость. Це каже про те, що велосипед має полуінтегровані підшипники в рульовій. Рульова міцна, як на гірських велосипедах. Їхати будете і не думати про свою рульову, вона завжди вас буде міцно тримати. Винос керма. Винос керма у нас алюмінієвий, легкий, надійний, ну, стандартно гарного велосипеда. Само кермо. Кермо має, як ви бачите, ізогнуту форму, в сторони розводяться ручки, руль баран. Ну і гальмова система разом з перемикачом, це називається дуали. Дуали від торгової марки MicroShift. MicroShift дуали до 8-скоростної трансмісії 1 на 8. Дуали MicroShift надійно працюватиме як для недорогих, але Гарних елементів гравійного велосипеда. Тобто попереду у нас перемикача нет, тому у нас стоїть попереду один гальм, з лівої сторони у нас тільки гальмо одне, а правою рукою ми гальмуємо і перемикаємо задній перемикач. Також стоїть відзначити, що у нас шатун на 42 зубців з захистом пластикового щитка. Багатьом це подобається. Ну, що сказати, гарний велосипед завдяки тому, що продумана система для користувачів. Шатуни у нас шатуни у нас алюмінієві, педалі пластикові. Позаду у нас стоїть перемикач MicroShift Mizun. Це достатньо популярна китайська компанія для недорогих виробників велосипедів, тому що Shimano, вона дуже гарна, але інколи можна замінити торговою маркою MicroShift будь-який перемикач, воно взаємозаміняємо. Позаду у нас вісьмискоросна касета, яка кріпиться на втулку, яка під ексцентрик. Позаду у нас також Логан, задня гальмова система. Ну і приємно, що є підніжка. Підніжка йде в комплекті. Також на гравійному велосипеді PrimeRacer A5 стоїть відзначити, є додаткові отвори. Раз, два і тут три, чотири. Це для того, щоб можна було велосипед використовувати в турінгу і мати можливість поставити тут багажничок. І велосипед буде вам до вподоби в мандрах на велосипеді. Стоїть відзначити, що точно такий же є велосипед Праймрайс А5 SH. SH мається на увазі Shimano, тобто точно такий же велосипед, але має попереду не одну зірку, а дві. Позаду має не MicroShift, а шимановський перемикач. Ну, звісно, там буде попереду перемикач, позаду перемикач Shimano і моноблоки Shimano. І, звичайно, той велосипед буде набагато дорожче. Якщо ви бажаєте купити недорогий гравійний велосипед, ось, навіщо вам переплачувати багато, якщо можна купити гарний налаштований велосипед, який має внутрішню проводку перемикача, тобто позаду у нас перемикач, ось тросик, заходить в раму і проходить, що дозволяє менше стукати йому тросику об раму. Це достатньо приємний бонус, коли ви купуєте велосипед з внутрішньою проводкою тросиків.
Вага велосипеда наприкінці стоїть відзначити, PrimeRacer A5 має вагу невелику, тому що це гравійний велосипед, він максимально легкий для використання, застосування на поїздках. Вага 12 800, з урахуванням, що його рама 49 сантиметрів. Ну і стоїть відзначити, що таке 49 сантиметрів. Це мається на увазі, що відстань від вала каретки до підсидільної труби 49 сантиметрів, а при цьому верхня частина рами до землі буде у нас 79 сантиметрів. Ну, це велосипед 49, рамою 49 сантиметрів на зріст від 1,70 м до 1,78 м. Легко регулювати комфортну посадку завдяки сідухі, яка регулюється легкозйомним ексцентриком. Якщо вам сподобався гравійний велосипед PrimeRacer A5 на обладнанні Mizuno, на обладнанні MicroShift з трансмісією 1 на 8, ви можете завжди його замовити в нашому київському велосипедному магазині VeloViva на Харківському шосе. Чи переходьте по ссылці YouTube каналу VeloViva на сайт veloviva.com.ua і замовляйте гравійний велосипед PrimeRacer A5 на мікрошифті, і будемо вам відправляти любою транспортною компанією по всій території України. Приходьте, купуйте, замовляйте. До зустрічі!